На Донбасі. А також я покажу своєму кейсу, чому взагалі пам'ятник він являється важливою частиною складовою взагалі любої і будь-якої держави, щоб укорінити, піднесити якісь події, персонажі і тому подібне. Але спочатку ще те, що каже нам опозиція. Опозиція нам розповідає про конфлікт соборності, що якраз таки ось у нас є такий розкол там заходу, сходу і тому подібне. Але дивіться, я не бачу в цьому дуже великої проблеми тільки з тої причини, що ми вже і так одна держава. У нас була війна, так, але тут же розкол був не між нашими громадянами. Тут був розкол, скоріш за все, те, що Росія допомагала там якимось повстанцям чи тому подібне, якимось чином, ну, допомагала там зброєю і тому подібне. І якби тут питання не соборності України, а тут питання саме цих людей і чому ми повинні якось піднести їх в очах інших або чому не повинні. Дивіться, в чому наш кейс. Тобто мій teammate вже розповідав про деяке навантаження на тих же родичів, на дуже погані спогади про цю жахливу подію, хоч вона і в своїй концепції в наслідках виявилася переможною. Але дивіться, в чому тут така штука. Справа в тому, що ці солдати погодилися на цю війну. Вони їхали туди, знаючи, що їх можуть вбити. Вони їхали, знаючи, що вони будуть отримувати зарплатню за те, що вони працюють, і вони відхиляються.
Блок інформації.
І вони їхали, знаючи, що пізніше, якщо з ними щось станеться, держава буде піклуватися про їх сім'ю і тому подібне. І ми, як держава, повинні піклуватися, тобто ми будемо допомагати сім'ї, ми будемо допомагати різними пільгами і тому подібне. Але справа в чому? Справа в тому, що це якраз таки ті звичайні солдати, які виконували свій обов'язок. Тобто дивіться, яка концепція. Справа в тому, що держава, в свою чергу, захищає своїх громадян. Держава, в свою чергу, захищає їх, там, будує лікарні, піклується про освіту кожного громадянина і тому подібне. В свою чергу громадянин також повинен віддавати щось державі. І в цьому випадку громадянин повинен віддавати свій обов'язок, тому що держава перед цим віддавала обов'язок йому, і він їде на цю війну. І що у нас виходить в наслідках? В наслідках у нас виходить те, що у нас однакова така концепція, що щоб щось отримати, те й треба щось витратити. І чому це важливо в нашій темі? Чому в цій резолюції ми не повинні ставити ці пам'ятники? Ну, скоріш за все, тому що Це буде якось не дуже справедливо. Тобто ми цінимо вагомий внесок у цілісність України цих солдат. Так, ми цінимо, що вони виконали свій обов'язок, і ми будемо їх якось спонсувати, їх родичів, там якісь бенефіти давати і тому подібне. Але справа в тому, що це звичайні солдати, які, як я вже казав, виконували свій обов'язок, і вони його виконали. І в чому тут справа? Пам'ятник, як вже казав мій teammate, він слугує для того, щоб піднести якусь подію, якогось персонажа. Якщо ми ставимо пам'ятнику Теслі, там, ставимо пам'ятнику Богдану Хмельницькому і тому подібне, ми цінуємо вклад, тому що він був дуже вагомий. Його вклад був дуже вагомий, тому що якраз таки той же Богдан Хмельницький, він возвеличує ту подію, коли ми, наприклад, змагалися за свою свободу, намагалися йти до незалежності і тому подібне, відхиляється, намагалися йти до незалежності і тому подібне.
Пункт інформації.
Але ми ж не ставимо там, наприклад, пам'ятник кожному другому, наприклад, козаку і тому подібне. І інтерпретувавши це у сучасність, тобто ми також цінимо, що переміг народ. Так, ми згодні, що зі всієї країни їхали люди, щоб зберегти свою націю і тому подібне. Але тут в чому справа? Справа в тому, що цей внесок, як з боку уряду, він не носить такої дуже великої вагомості, щоб ми звертали дуже велику увагу на дану концепцію. Тобто я як представник уряду, а також мій teammate Анна, ми вважаємо, що якраз таки ці солдати, вони удостоєні того, щоб ми їх пам'ятали. І ми будемо пам'ятати їх в своїх серцях і тому подібне. Але цей пам'ятник, він буде слугувати зайвою частиною в цьому логічному ланцюгі. Чому він буде слугувати якраз таки зайвою частиною? Ну, як я вже намагався пояснити, що якраз таки це буде трохи несправедливо в бік інших. Чому це не буде не трохи справедливо? Дивіться, кожен з нас віддає кожен день обов'язок своїй державі. Кожен з нас зберігає правопорядок, не порушує там закони і тому подібне. І кожен з нас, як я вже казав, в нападку якогось лиха тієї ж війни поїде на цю війну. І якраз таки тут та концепція, що ми повинні цінувати, і ми і в нашому світі, і в світі опозиції ми цінуємо вагомий внесок цих солдат. Але в нашому світі ми не повинні ставити пам'ятник цим солдатам з першої причини. Це є не дуже цілеобразно в даній ситуації. По-друге, це є Як розповідав мій teammate, це є деяке соціальне навантаження на сім'ї і тому подібне, що існувала така подія, яка дійсно принесла багато шкод, принесла багато страждань. І я сьогодні дуже рад представляти лінію уряду, і я дякую вам за увагу.
Дякую вам. І для поновлення лінії опозиції запрошую до промови заступника лідера опозиції.
Добрий усім день. Все, що залишилося за опозицію. Нагадуємо про страждання війни. Ми кажемо про те, що давайте нагадувати про страждання війни, щоб її не стало. Держава не така вже й класна, люди будуть розуміти, що вона робить їм страждання. Ні. Зараз люди розуміють, що українська держава, яка принесла до них той бажаний мир, це найкраща держава, яка б могла. Це не якась Російська Федерація або хтось ще інший, і тому у нас зараз є самий великий карт-бланш, який може бути в Україні зараз. Саме в мене буде три поінти. Я покажу вам важливість ролі України в долі Донбасу і чому те, що ми її нікому не показували, ми провалилися як держава. Чому саме зараз ми це зробимо та чому ми не програємо в ідеологічному плані вже після. Чому саме зараз? Це я вже вам почав розказувати. Тому що люди, які там жили у стані війни, ми не можемо уявляти навіть скільки років, їм все одно взагалі, як закінчиться ця війна. Але хто б це не був, вони будуть вдячні тій країні, яка принесе мир в їх оселю, яка принесе мир в їх міста, коли вони будуть мати інші заняття, крім того, щоб там просто виживати, так, і під артобстрілами та все таке інше. Саме тому ми вважаємо, що оцей процес реінтеграції, і на меті цього процесу реінтеграції ми ставимо саме відсутність сепаратизму після, тому що і я плавно переходжу до першого, чому взагалі сепаратизм виник у Донбасі. Так, ми розуміємо, що люди ніяк себе не почували українцями і ніяк себе не сопоставляли з львів'янами, там, з людьми з Івано-Франківську, з Києва та з іншими людьми. Вони думали, що вони там не зможуть їм навіть ніяк допомогти та все інше, що ми взагалі такі різні, ми кажемо на різній мові, в нас там інші традиції тощо. Але таким чином, коли ми поставимо ці пам'ятники, люди Донбасу будуть дивитися на них та будуть усвідомлювати, що це бійці там з запідних областей, центральних областей, з областей всієї України. До чого це призведе? І Саша нам каже, це їх обов'язок. Люди будуть усвідомлювати, що ті запідники, які поїхали воювати на Донбас, Це люди, які готові віддати найголовніше за шматок своєї країни. І коли люди готові віддавати життя за свою країну, то тоді, коли вони реально вважають, що це їхня територія, так? І таким чином за 25 років, там, за більш ніж 20 років незалежності України ми не показали Донбасу ніяку там, ніякий наш зв'язок, так? Тому що в нас були там радянська влада, влада Російської імперії тому, і вони показували, що це все здобутки не українців, а якихось там інших етносів. І ми розуміємо, що це той прецедент, коли ми можемо показати людям, що саме Україні, усій, яка зараз у нас є в тих межах, яка вона існує, всім не все одно на Донбас. Тому що раніше такого розуміння у людей не було, тому що у них була ідеологія в ефірі там російська та інша, яка до цього не могла призводити. Та далі, чому ми не програємо в ідеологічному плані більше? Ну, ми розуміємо, що цей момент, коли в нас закінчилася війна, це найголовніший момент. Тому що питання самосвідомості людей, воно дуже швидко заповниться чимось. І ми розуміємо, що коли ми не привертали до цього ніякої уваги там на протязі 20 років, коли ми показували, що Донбас там може бути русифікованим, він може там дивитися російське телебачення, він може там вивчати історію, де ролі України у житті Донбасу ніякої немає. Ми показали як держава, що ми, ну, не спроможні в ідеологічному плані боротися, тому що нам не було чим боротися. Саме тому у нас сепаратизм і виник. Але що сталося зараз? Зараз ми виграли війну, зараз люди вдячні саме нашій країні. Зараз люди приймуть нашу ідеологію. Зараз у нас є план реінтеграції, коли в нас не тільки ставляться пам'ятки, ми оновлюємо систему освіти на цих територіях. Ми, скоріш за все, ми заборонимо там російське телебачення, там ідеологічні впливи інших культур задля того, щоб ці території ніколи не сталися ті події, що сталися в АТО. Тому що Саша нам каже про те, що який розкол в країні, в нас вже єдина країна, ми перемогли. Але якщо ми так будемо думати, як думали до цього, то ми розуміємо, що ми будемо програвати у цьому ідеологічному В ідеологічному плані. І ми розуміємо, що цей ефір ідеологічний, він може бути замінений чимось іншим, не українським. Ми розуміємо, що саме через ці пам'ятки, коли ми показуємо донбаським людям, що вся Україна готова віддавати найголовніше, там, а саме життя, тому що нічого просто сильнішого, ніж життя, що ти можеш віддати заради чогось, просто немає. Саме тоді у людей спочатку буде виникати деякий дисонанс. Ну, тобто вони думали, що там Львів, Івано-Франківськ, Київ ніяк не причетні до долі Донбасу. Потім у них буде фаза цього, ну, обдумування, коли вони будуть вже думати, чому ж так сталося, і вони потім вже будуть розуміти, що їм замилювали очі оцією пропагандою, що Донбас Україні не потрібен, а Україна не нуждається в Донбасі. І саме тому ми розуміємо, що це призведе до третьої фази, до фази прийняття цієї ідеології. І саме через те, що в нас буде українізований Донбас, ми розуміємо, що це просто знеможливить ті шанси виявів сепаратизму, створення сепаратизму, як це було у нас там декілька років тому, коли в нас ці сепаратистські рухи тільки зароджували. Саме тому ми вважаємо, що у процесі реінтеграції Донбасу нам треба ставити пам'ятники загиблим СВУ.
Дякуємо вам. Ми переходимо до дебатів до круглого стола. Для розширення за уряд ми запрошуємо допомогу члена уряду.
Окей. Оппозиция нам рассказывает, что граждане будут благодарны нам за мир, и на этом строится весь этот кейс. Я объясню, почему это немного не так работает. Во-первых, почему возник вообще ДНР и почему возникла вообще весь этот сепаратизм. Потому что не просто туда вошла Россия, сюрприз-сюрприз, а там были люди, недовольные Украиной. И их было настолько критическое большинство, что эти люди, что они поддержали эту идею, и что они образовали сепаратизм. Потому что если бы мы, к примеру, вошли там с интервенцией в Лондон, нас бы прогнали. Почему? Потому что там нету этого неудовлетворения страной, там нету неудовлетворения тем, что на нас забивают. И мы понимаем, что в этом кейсе мы показываем, что когда мы допустили как государство до критической точки, в которой все До того, что люди сказали: мы не хотим быть в Украине, мы хотим выйти. Все, что сделала Украина, это не стимулировало их вернуться в Украину пряником. Она стимулировала их кнутом. Она в ответ ввела свои войска, и из-за этого пострадали мирные люди. Из-за этого мирные люди начали страдать. Потому что мирные люди, которые никак не связаны, нет, с войной, нет, они начали, у них начался тоже определенный разбой, потому что некоторые люди поддерживают Донбасс, некоторые ДНР, некоторые люди против ДНР.
Був інформація.
И мы понимаем, что даже в кейсе, когда мы там восстановим целостность Украины, у нас останется огромное количество людей, которые в свое время поддерживали ДНР, которые в свое время поддерживали это течение и были не удовлетворены Украиной. И здесь мы понимаем, почему мы именно создаем памятники погибшим солдатам. Потому что в некой мере мы тогда почитаем их память. И мы понимаем, что этой памятью в такой мере мы можем пренебречь по одной простой причине. Давайте задумаемся, ради чего умирали эти люди. Эти люди погибли за целостность Украины. Эти люди погибли за то, чтобы Донбасс не отходил. Но, к сожалению, эти памятники превращаются в памятники войны. Эти памятники превращаются не в памятники войны, как у Гитлера какого-нибудь, когда к нам в Донбасс пришел злой захватчик и начал делать нам плохо. В той войне у нас был явный враг, и в той войне у нас был явный друг, и этому другу мы, когда он победил, ставили памятник. Здесь у нас нету явного врага и явного друга, потому что в обществе наблюдался раскол. И мы понимаем, что именно здесь, когда мы ставим эти памятники, именно тогда мы ставим под сомнение целостность Украины. Именно тогда мы ставим под сомнение некоторые их, именно тогда мы ставим под сомнение всю цель, которую старались достигнуть эти солдаты. И это является высшей формой неуважения, потому что когда ты строишь домик, кто-то приходит и рушит твой домик, это является неуважением. Ты старался сделать все ради уважения, ради того, чтобы Украина была целой, кто-то приходит, ставит тебе памятники, и это вносит в общество новый разлад. Потому что это лишний раз, когда я прохожу мимо этого памятника, я вспоминаю, что я жил в этой Украине, я был ей недоволен. Я не мог съехать из-за того, что Украина не дает мне денег. Я не мог съехать, потому что я работаю на заводе и мне не хватает денег. И я понимаю, что я, когда я захотел отделиться, из-за того, что Украина не предоставляет